Розділ 13. Зустріч із священником. Відчувши несподівану силу земної зброї, марсіяни відступили до своїх вихідних позицій на Горсельському вигоні. Вони квапилися перенести останки свого пошматованого товариша і тому зовсім не зважили на такі нікчемні жертви, як я. Якби вони залишили свого товариша і рушили далі, то крім кількох батарей 12-футових гармат, до самого Лондона не зустріли б ніякого опору і, звичайно, досягли б столиці раніше, аніж дійшла б туди звістка про їх наближення. Той напад був такий несподіваний, жахливий і ніщівний, як землетрус, що 100 років тому зруйнував Лісабон. Проте вони не квапилися. Через кожні 24 години з міжпланетного простору циліндр за циліндром надходила марсіанам допомога. А тим часом командування війська й флоту, усвідомивши страшну силу нападника, стало гарячково готуватися до оборони. Щохвилини на позиції прибували нові гармати. Уже надвечір, у неділю, в кожному гайку, в кожній приміській дачі на схилах горбів під Кінгстоном і Річмондом крилися чорні націлені жерла замаскованих гармат. А скрізь, по обгорілих спустошених полях на площі 20 квадратових миль навколо марсіянського табору на Горсельському вигоні, по спустошених селах, між купами чорних обвуглених недогарків сосняка підкрадалися сміливці з геліографами, маючи завдання повідомляти артилерію про наближення марсіян. Але марсіяни відчули силу нашої артилерії і небезпеку в наближенні людей, і всякого, хто б тепер насмілився наблизитися за милю до циліндра, спіткала б смерть. Очевидно, марсіянські велетні затратили післяполудневий час, переносячи все з другого і третього циліндрів, другий упав на гольфовому майданчику під Адлстоном, третій поблизу Пірфорда, до своєї ями на Горсельському вигоні. Після цього один марсіянин став на варті серед почорнілого вересу і зруйнованих будинків, а решта залишила свої бойові машини і спустилася до ями. До пізньої ночі вони завзято працювали, і над ямою здіймалися стовпи густого зеленого диму, який було видно з горбів Мерроу і навіть, як казали, із Бенстеда й Епсома. Коли марсіяни позаду мене готувалися до нового наступу, а переді мною люди збирали сили для відсічі, я з невимовними труднощами крізь огонь і дим палаючого Вейбриджа пробивався в Лондон.
Помітивши порожній човен, який несла течія, я скинув з себе мало не всю промоклу одежу, підплив до нього і на човні вибрався з цього пекла. У човні весел не було, але я примудрився гребти просто руками, наскільки то можливо, маючи ошпарені руки. Так повільно і втомно плив я за водою в напрямі Голіфорда й Уолтона, щоразу з цілком зрозумілих причин оглядаючись назад. Я тримався річки, бо у воді найкраще було рятуватися, якби ті велетні поновили наступ. Разом зі мною текла й гаряча вода, що нагрілася від затопленого марсіянина, і я десь чи не цілу милю через туман не міг розрізнити берегів. Щоправда, один раз я побачив низку чорних постатей, що луками тікали від Вейбриджа. Голіфорд, здавалося, зовсім спорожнів. Над берегом горіло кілька будинків. Дивно було бачити, як серед білого дня під блакитним небом палало безгомінне покинуте місто, оповите димом та полум'ям. Ніколи ще в своєму житті не бачив я пожежі безметушливої юрби. Трохи далі, на обмілині, димів і брався вогнем очерет, а хвиля полум'я котилася від нього ще далі на поле, де лежало сухе сіно. Я так знесилився після всього пережитого, а вода в річці була така гаряча, що довго плив, просто поклавшись на волю течії. Потім знову прокинувся страх, і я заходився гребти руками. Сонце палило мені голу спину. Нарешті, коли з-за повороту річки я побачив Волтонський міст, втома і гарячка взяли гору над страхом. Я причалив до Мідлсекського берега і ледь живий упав на густу траву. Була вже десь, мабуть, четверта-п'ята година. Я трохи спочив, а тоді схопився на ноги і пройшов, певно, з півмилі, не зустрівши ані душі. Потім знову приліг у затінку під живоплотом. Пригадую, що дорогою я ніби марив, щось кажучи сам до себе. Мене страшенно мучила спрага, і я дуже шкодував, що не напився більше з річки води. Дивна річ, але я чомусь сердився на дружину. Мене дратувало, що я не міг дістатися Лезаргеда. Мабуть, я задрімав, бо ясно не можу пригадати, коли з'явився священик. Пам'ятаю тільки, що він сидів, задерши догори чисте виголене обличчя, і тупо дивився в бліді відблиски вогнів. Рукави його сорочки були в сажі. Небо вкривали баранці, прозорі й легкі, як пір'їни, вони хвиля за хвилею застигали в надвечірній позолоті літнього сонця.
Я підвівся і сів. Цей мій рух привернув його увагу, і він хутко глянув на мене. Чи нема у вас води? Запитав я. Він похитав головою. Уже цілу годину ви просите води, сказав він. Хвилину ми дивилися мовчки один на одного. Напевно, мій вигляд здався йому чудним. Я був напівголий, мокрі штани та шкарпетки, ото й уся моя одежа. Тіло попечене, лице й спина чорні від диму. Його ж лице було мляве, підборіддя спокійне, майже біле кучеряве волосся спадало на низьке чоло, великі ясноблакитні очі невидюще втуплені удалечінь. Говорив він, наче рубав, і все порожньо поглядав кудись у бік. Що воно діється? Мовив він. Що все це означає? Я глянув на нього і нічого не відповів. Він простер тонку білу руку і мало не заголосив. Як це могло статися? За які гріхи така покута? Після ранньої відправи пішов я трохи прогулятися, а тут нагло вогонь, землетрус, смерть, чистий Содом і Гомора. Вся наша праця пішла на вітер, вся праця. І хто вони такі, оті марсіяни? А ми хто такі, насилу промовив я. Він обхопив руками коліна і перевів на мене погляд. Кілька секунд він дивився мовчки. Пішов я трохи прогулятися, повторив він. Аж тут раптом вогонь, землетрус, смерть. Він замовк, підборіддям майже уткнувшись у коліна. А тоді почав знову, махаючи руками. Уся праця, всі недільні школи. За які гріхи? Чим завинив Вейбридж? Усе пішло з димом, усе зруйновано. А церква? Тільки 3 роки, як перебудували, і нема. Зметена й сліду нема. Завіщо? І через деякий час додав, неначе божевільний. Дим від її згарища буде здійматися до неба вовіки і віки. Очі його заблищали, своїм худим пальцем він тицьнув у бік Вейбриджа. Аж тепер я почав розуміти, в якому він стані. Страшна трагедія, що й він був її учасником, очевидно, священник був один з тих, кому пощастило втекти з Вейбриджа, мало не позбавила його розуму.
Чи далеко звідси до Санбері? Ще сьогодні вранці я правив службу Божу. Відтоді багато що змінилося, сказав я спокійно. Не впадайте в паніку. Ще є надія. Надія? Так, велика надія, незважаючи на всі ці руїни. І я почав пояснювати йому, як дивлюся на наше становище. Спершу він слухав, але скоро йому набридло, і порожній погляд метнувся кудись убік. Це початок кінця, сказав він, не дослухавши моєї мови. Та й усе. День страшного суду, коли люди волатимуть до гір і скель, аби впали на них і заховали їх від лиця того, хто сидить на престолі. Ще більше впевнившись у своїх підозрах, я підійшов до нього і поклав руку йому на плече. Будьте мужні, сказав я. Ви втратили розум від жаху. Що ж то за віра, коли вона безпорадна перед нещастям? Згадайте-но, скільки людей пережили землетрусів, потопів, воєн, вивержень вулканів. Чому ж Бог повинен робити виняток для Вейбриджа? Адже Бог не страховий агент. Священник сидів і мовчки слухав. Як же нам урятуватися? Несподівано озвався він. Вони ж непереможні, вони безжалісні. Ані одне, ані, можливо, й друге, відповів я. Чим могутніші вони, тим мудріші й розважніші мусимо бути ми. Адже 3 години тому було ж он там одного з них убито. Убито! Вигукнув він, оглянувшись довкола. Хіба можна вбити посланця Божого? Я сам бачив, провадив я. Оце ми з вами потрапили до самого пекла, та й тільки. Що там блимає на небі? Раптом запитав він. Я пояснив йому, що то сигнали геліографа, знаки людей, які допомагають нищити нападників. Ми в самому центрі подій. І хоча тепер тихо, сказав я, але те миготіння в небі віщує близьку бурю. Мені здається, що марсіяни ген там, а з боку Лондона, де височать річмондські й кінгстонські горби, під прикриттям дерев люди риють окопи, встановлюють гармати. Марсіяни не забаряться знову рушити цим шляхом. Не встиг я кінчити, як він раптом схопився на ноги і зупинив мене жестом. Слухайте, сказав він. З-поза низьких горбів, що тяглися по той бік річки, долинули глухий гарматний гуркіт і далекі моторошні крики людей. А тоді знову запала тиша.
Повз нас пролетів через пліт хрущ. На заході, над хмарами диму, що піднімалися з вейбриджських і шеппертонських руїн, на тлі пишного надвечірнього неба висів ледь помітний окраєць місяця. «Нам треба йти цією стежкою», – сказав я. «Просто на північ».